Привіт, друзі! Сьогодні поділюсь, чому я вирішила інвестувати в Aptos у 2025 році. Ринок криптовалюти зараз нестабільний, ціни просіли, спостерігається волатильність. Але саме в такі моменти, на мій погляд, і з'являються найкращі можливості для входу. І Aptos – один з проєктів, який заслуговує уваги. Відразу зазначу, це не фінансова порада, я не трейдер-гуру, просто ділюсь своїм баченням. Якщо ти тільки починаєш або хочеш розібратись, залишайся, все поясню просто і без зайвої термінології. Погляньмо на графік Aptos на Bybit. У січні 2023 року ціна сягнула піку 20 доларів. Це був момент гіпу після запуску проекту і лістингу на топових біржах. Але далі, як бачимо, поступове охолодження ринку і фаза зниження. Навесні вже близько 12 і восени падіння близько 5 доларів. Далі друга хвиля підвищення ціни до 19 доларів навесні 2024 року. Це був момент повернення інтересу до Aptos через нових партнерів та оновлення. Однак це підняття було тимчасовим. Після піку ми знову побачили падіння, і влітку 2024 року локальний мінімум близько 4 доларів. Взимку 2024 року ціна Aptos піднялась до 15 доларів, але, як бачимо, не змогла утримати цей рівень і знову повернулася до стабільної зони між 4,5 і 5,5 доларів. І зараз, у квітні 2025 року, ми бачимо боковий тренд. Графік майже плоский, активність низька. Це типовий період накопичення, коли великі гравці скуповують актив поступово, без галасу. Отже, як бачимо з графіку, підтримка в Aptos на рівні 4 долари. Aptos кілька разів відбивався від цього рівня. Опір близько 6. Пробиття цієї зони може стати тригером для нового імпульсу. Зараз об'єми торгів знижені, і це часто вказує на спокій перед рухом. Також, якщо дивитись аналіз, індекс відносної сили, тобто RSI, зараз 40-45. Це холодна зона, тобто актив недооцінений і в нього є потенціал росту. Як бачимо, ціна Aptos вже скоригувалася на мінус 75% від максимуму, що означає, що ринок вже заклав більшість ризиків у ціну. Тепер ключове питання, чи з'явиться новий поштовх. Для мене поки графік показує, що тренд вниз зупинився і ми входимо в стадію, коли все вирішується. Але графік – це лише частина. Далі розберемо, чому я обираю саме Aptos, а не інші альткоїни. Aptos – це блокчейн першого рівня, тобто фундамент, на якому будуються децентралізовані додатки, біржі, ігри, DeFi. За проектом стоїть команда з глибоким технічним бекграундом. Це колишні розробники криптопроекту Facebook.
Aptos виділяється швидкістю. У тестах показано до 160 тисяч транзакцій в секунду. У реальних умовах 10-15 тисяч. Це в рази більше, ніж у більшості конкурентів. Комісії наднизькі, менше 0,001 цент. Я особисто використовую Aptos для переказів між біржами. Це швидко, зручно і майже безкоштовно. Aptos також виділяється безпекою. Він використовує мову Move, створену спеціально для блокчейнів, що дозволяє уникати багатьох помилок і збоїв. Мережа активно розвивається. У 2024 році під час хакатону 50 команд запустили проекти за місяць. Сьогодні на Aptos вже працює понад 80 додатків. Дехто його називає Solana Killer. Подивимось, наскільки це виправдано. Щоб оцінити Aptos, варто порівняти його з гігантами ринку, наприклад, з Ефіром і Solana. Ефір виконує до 15 транзакцій в секунду, комісії від долара до 10, надійний, але повільний і дорогий. Solana 3000-5000 транзакцій в секунду, комісії дешеві, близько 0,00025, але бувають збої, мережа не завжди стабільна. Aptos 10-15 тисяч транзакцій в секунду майже безкоштовно і стабільність поки на висоті. Aptos відносно новий гравець, але технічно виглядає дуже конкурентно. Подивимося, що стоїть за токеном Aptos. Усього передбачено 1 мільярд монет Aptos. У квітні 2025 року в обігі перебуває близько 420 мільйонів. Розподіл такий: 19% команді, і розблокування триватиме до 2032 року, 13% інвесторах, серед них A16Z зі 150 мільйонами та Binance, яка додала Aptos у свій лаунчпул у 2022 році, і це показує серйозний знак довіри. 51% для розвитку екосистеми, включно з грантами та стимулами. Щомісяця в обіг додаються нові монети. Це тисне на ціну в короткій перспективі, але якщо мережа зростає, це компенсується зростанням попиту. Для мене це довгострокова гра. Що чекає на Aptos найближчим часом? Інтеграція з Chainlink для точних зовнішніх даних. Це критично для DeFi. Запуск мостів з ефіром, що відкриє доступ до великої ліквідності. Впровадження ZK-технологій для ще більшої масштабованості та приватності. Ці кроки можуть суттєво посилити позиції Aptos серед топових блокчейнів уже у 25-26 роках. На жаль, жодна інвестиція не буває без ризиків. Тут є залежність від загального ринку, падіння біткоїна тягне за собою весь сектор. Також є ризик сильної конкуренції від Solana, Arbitrum, Base, вони теж не стоять на місці. В Aptos відносно невелика база користувачів, лише близько 500 тисяч гаманців. Також поки що мережа контролюється командою, і це ризик для децентралізованої екосистеми. Тож ризики є, але водночас є й серйозний потенціал.
Отже, чому я купую Aptos зараз? Низька ціна, значно нижча за пікову. Сильна технологія, швидка, масштабована і дешева в користуванні. За Aptos стоїть досвідчена команда і інвестори з репутацією. Також я особисто використовую Aptos у щоденних транзакціях між біржами. Це справді зручно і дуже дешево. Так, це не без ризиків, але саме так виглядає ранній етап перспективного проекту. Приймати рішення тільки тобі. Напиши в коментарях, що думаєш про Aptos. Якщо відео було корисним, став лайк і підписуйся. Далі буде ще більше цікавих розборів.